Минулого року у святкуванні Холіфест взяли участь близько восьми сотень людей. 45 кілограмів спеціальної фарби тоді розмили за лічені секунди. Цього року організатори готові і до більшої кількості учасників, запевняють, фарби вистачить.
Флаєри на фарбу можна придбати вже зараз. У нас в контакті є група «Тернопіль Холіфест 2016». Там є інформація, контактні номери, за якими можна зателефонувати і придбати флаєри. У нас передбачена така програма на 2-3 годинки. У нас буде діджей, ведучий, музика, конкурси всякі, розіграші. І буде передбачено три хвилі киданнями фарб. Перша, зокрема, яка буде патріотична, тобто перша хвиля – це буде синьо-жовта фарба.
Фестиваль Холі – давнє індійське свято. Колись вважали, що обсипання фарбою принесе щастя. А чим більше фарби на одязі, тим більш успішною буде людина.
В Індії його святкують на початку весни, і, так би мовити, таке обкидання фарбами є символом початку весни і взагалі очищення від чогось, так би мовити сказати, нечистого. От, в Україні Холіфест зазвичай в більшості містах завжди проводиться літком.
Цьогоріч Холіфест у Тернополі відбудеться в рамках Галицької дефіляди, а саме 18 червня о 16 годині на острівку Чайка.